Відповідно до статті 12 Закону України «Про засади запобігання і протидії корупції» та статті 45 Закону України «Про запобігання корупції», всі посадові особи, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, зобов'язані щорічно до 1 квітня подавати декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за минулий рік. Крім того, ця норма поширюється і на тих посадових осіб, які припинили свою діяльність в органах місцевого самоврядування або в органах виконавчої влади і так само зобов'язані подати декларацію за попередній рік до 1 квітня. Крім того, варто звернути увагу на те, що 16 березня був ухвалений Верховною Радою України і набув чинності з 18 березня поточного року Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо особливостей подання службовими особами декларацій про майно, доходи і витрати, зобов'язання фінансового характеру у 2016 році. Даним законом регламентовано, що у 2016 році запроваджується система електронного декларування доходів посадовими особами, які обіймають посади із підвищеним корупційним ризиком. Крім того, даним законом також регламентовано про те, що вносяться зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, до Кримінального кодексу України і Закону про запобігання корупції в частині відповідальності за дачу завідомо недостовірних відомостей. На виконання антикорупційного законодавства в виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради 17 березня під головуванням виконуючого обов'язки міського голови Володимира Грушевського та за участю заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ніни Зубрецької відділом кадрової політики, нагород та запобігання корупції було проведено семінар по роз'ясненню заповнення декларацій за минулий рік.